На Закарпатті долучилися до забігу Action for Survivors – «Діяти для тих, хто вижив». Він відбувся на підтримку міжнародного заходу «16 днів активізму проти насильства». У такий спосіб організатори та учасники виявили солідарність із потерпілими від насильства.
Це є дуже актуальна тема, так як ми живемо в умовах війни. Взагалі, домашнє насильство – це є болюча тема, це є щоденна дуже клопітка робота з постраждалими від домашнього насильства. І участь у акції ми беремо для того, щоб більше донести до людей інформації, що не можна терпіти, потрібно звертатись. Ми є для того, щоб вам допомогти.
А форму бігу для підтримки потерпілих учасники активно підтримали.
Біг – це завжди здоров'я. Біг взагалі не бачить віку, тому бігти можна як у 18, так і у 80. Це абсолютно спорт для всіх. По-друге, акція саме забіги проти насильства в наш час, коли в нас тепер іде війна повномасштабна. Це дуже добре, що люди розуміють, що треба підтримувати, якось проявляти свою думку, свій характер, своє бажання допомогти людям. І це дуже гарний спосіб це зробити.
У заході активну участь узяли й чоловіки.
Ми також проти насильства.
Я вирішив взяти участь в цьому заході, тому що він є дуже важливий, він пропагує дуже важливу тему, тему насильства. Вона є важливою в всьому світі і, ну, зокрема, в Україні, тому що кожного дня в Україні 160 жінок, здебільшого жінок, піддаються насильству з боку чоловіків. І такі теми обов'язково потрібно проговорювати, надавати цьому певного, ну, розголосу, щоб люди про це чули, люди думали про те, як вирішити цю проблему. І саме такі заходи сприяють цьому, щоб люди побачили, задумались і почали вирішувати ці проблеми.
Попри холодну погоду зібралося кілька десятків небайдужих. Вони пробігли набережною Ужгорода 2 кілометри і в такий спосіб привертали увагу до актуальної суспільної проблеми.